Друзі, мої вітання. Дізнаємо зараз більше щодо певних змін або, можливо, навіть, сподіваюсь, підсилення нашої боротьби з російським Б П Л А, адже Румунія тепер буде збивати безпілотники, які будуть порушувати її авіапростір. Разом з тим, до України масово їдуть геймери з усього світу, і начебто це теж має підсилити наші а, повітряні сили. Чи так це, розберемося більш детальніше із Богданом Долінце, це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, я вас вітаю.
Вітаю.
А, що ж, давайте, щоправда, трошки не з таких оптимістичних новин почнемо. От, зокрема, Росія почала атакувати Україну дронами камікадзе, які автоматично обирають мету для знищення, і вони не розрізняють військову мету від цивільної. Це зазначає зв'язківець з позивним «Флеш». Власне, от, враховуючи, що ці дрони автоматично обирають мету для знищення, які технічні засоби захисту є от в цьому аспекті? Як, я не знаю, від них можна убезпечитися і що це за дрони?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо ми говоримо про дрони, які можуть автоматично здійснювати атаку, тобто мова йде фактично про дрони з елементами машинного навчання, тобто це безпілотники, які на борту мають спеціальні додаткові системи, задача яких в першу чергу здійснювати розпізнавання об'єктів, які вони бачать в камеру, розміщену на борту самого безпілотника. І друге завдання, звісно, це після розпізнавання прийняття рішення про ураження або не ураження, і після цього вже здійснення відповідного фактично заходу для здійснення такого ураження. Ось такі системи, в принципі, вони насправді не є новими. Ось такі системи вже існують щонайменше декілька років. Як правило, використовують саме західні технології, тобто це розробки компанії NVIDIA Jetson, які дозволяють здійснювати автоматичне розпізнавання об'єктів без зв'язку з зовнішніми джерелами інформації, тобто без доступу до інтернету. Для того, щоб такі системи могли виконувати свої завдання, тобто безпосередньо їх здійснюють спеціальне таке навчання на великій кількості зображень або фотографій. Після цього система з певною ймовірністю може визначати об'єкти, в тому числі, звісно, бувають і значна частка так званих хибних визначень або хибних спрацювань, коли система може не розпізнавати, що ціль, наприклад, є цивільна, а не військова, і навпаки, є не військова, а цивільна, і здійснювати або не здійснювати ураження такої цілі. Ось загалом, як правило, наявність таких модулів, воно здорожчує саму розробку, щонайменше від ста до двохсот доларів. Це вартість найдешевшого комплекту такого для розпізнавання. І друга важлива складова з точки зору технічної протидії Маємо розуміти, що, на жаль, безпілотники, які працюють з такими системами, вони не потребують, як правило, зв'язку з оператором, тобто вони фактично можуть, оператор їх доводити до так званої зони виконання завдань. Далі така система може автоматично здійснювати політ в пошуку цілі і приймати рішення по її ураженню, навіть якщо це є якась цивільна ціль, яку система некоректно розпізнала, або у зв'язку з низькою якістю того програмного забезпечення розробленого, або у зв'язку з там недосконалістю моделі, на якій сама система навчалася, або просто у разі технічного збою, що так само не є виключенням для таких систем. І, звісно, такі системи тоді становлять загрозу для цивільного населення. Ось, а єдиний спосіб протидії – це виключно фізичне знищення цих систем, або кінетичне, тобто з використанням там стрілецької зброї, систем протиповітряної оборони зенітних, або мобільних вогневих розрахунків, або з використанням альтернативних систем знищення, тобто це автоматичні лазерні технології, або технології, які дозволяють знищувати електроніку на борту самого безпілотника, тобто це певні там системи, які здійснюють електромагнітні імпульси.
Е, чесно кажучи, послухала це, виглядає так, що це дрони зі штучним інтелектом.
Фактично так, мова йде про безпілотники з елементами штучного інтелекту, тобто це все ж таки не високорівневий штучний інтелект, який там на сьогоднішній день ми називаємо там розробки великих корпорацій, які використовують саме онлайн-системи, адже для роботи там повноцінного штучного інтелекту необхідні значні обчислювальні потужності, тобто це величезні дата-центри з комп'ютерами. Зрозуміло, що у разі, коли такий безпілотник працює без доступу до мережі інтернет, він не може використовувати такі ресурси, тому використовуються набагато простіші моделі, які якраз використовують елементи штучного інтелекту.
Угу. А що ж до інших теж не менш неприємних новин, Defense Express повідомляє, що шахеди тепер ще більш смертоносні, адже росіяни почали встановлювати у них нові комбіновані дев'яностокілограмові бойові частини. Пане Богдане, наскільки наше П П О спроможно, готове от, е, знищувати, перехоплювати подібного роду дрони?
Ну, дивіться, якщо говорити про е, самі шахеди, то ми бачимо, що ворог, в принципі, регулярно їх модернізовує в тих чи інших компонентах. І якщо протягом минулого року більше увага зверталась саме до модернізації самого носія безпілотника, то станом на е, останні півроку ворог більше почав знову повернувся до питання експериментів з бойовими частинами. Ось, е, і якраз поява цих двох типів насправді бойових частин, тобто це російського виробництва осколково-фугасний запалювальний вагою дев'яносто кілограмів, е, і так само ми продовжуємо спостерігати дев'яностокілограмові іранські боєприпаси, але без цього запалювального ефекту.
Якщо говорити про протидію, то в принципі протидія таким безпілотникам залишається такою ж, як і звичайному типу, тому що особливих конструктивних змін в самому безпілотнику або в траєкторії його польоту не відбулося. Ось, але сам безпілотник почав становити значно більшу загрозу з точки зору вже кінцевого етапу фази польоту, тобто з точки зору або його падіння, або його влучання, адже мова йде про практично майже вдвічі більшу бойову частину, яка збільшилася від п'ятдесяти до дев'яноста кілограмів. По-друге, ми побачили, що збільшується кількість саме бойових частин з осколково-фугасно-запалювальною компонентою. Ось один з таких безпілотників, ми пам'ятаємо, в кінці минулого року уразив укриття Чорнобильської атомної електростанції, що призвело до масштабної структурної пожежі і суттєвого пошкодження укриття станції.
Мгм.
Ось, тобто ми бачимо, що така запалювальна бойова частина, вона дозволяє створити на короткий період часу таку фактично високотемпературну хмару температурою до трьох з половиною тисяч градусів, що насправді навколо себе все випалює і може навіть плавити певні метали. Ось. І друга важлива складова, що, як правило, така вибухова наслідки такого вибуху, вони призводять до структурних пожеж. Тобто ключове завдання – це якраз руйнування об'єктів критичної інфраструктури або інфраструктури загалом і ініціація або спричинення після цього масштабної пожежі.
Мгм. Пане Богдане, на крок назад повернуся щодо тих безпілотників, які, власне, автоматично визначають ціль без втручання оператора. У нас на озброєнні подібного роду безпілотники теж є?
Ну, дивіться, щодо безпілотників, які автоматично здійснюють визначення цілі та прийняття рішення, принаймні інформації, що українська сторона використовує або має такі розробки, раніше я не зустрічав, але не варто виключати, що обидві сторони, вони фактично, і Україна, і Росія, не зупиняються на шляху розробки відповідних систем. Тобто, якщо такі системи є у Росії, тобто питання в тому, чи Україна не мала їх раніше, або чи найближчим часом вони не з'являться, воно, як правило, не стоїть. Тобто це означає, що ми так само будемо використовувати такі системи.
Мгм.
Інше питання, в якому періоді часу вони з'являться, або принаймні буде оголошено про їх наявність. І друга важлива складова, маємо розуміти, що все ж таки використання цих систем – це окремий клас більш дорогих рішень, і так само вони вимагають все ж таки розуміння, для яких цілей вони використовуються. Так само, як мова йде коли про безпілотники на так званому оптоволокні, ми розуміємо, що основними е, таким е, кількістю безпілотників, які використовуються на фронті, все ж таки залишаються класичні безпілотники на радіокерування, а безпілотники на оптоволокні – це залишається окремий клас для вирішення певних типів завдань, е, і, як правило, кількість не перевищує п'ять-десять відсотків від загальної кількості систем.
Мгм. Е, гаразд. Е, до інших е, з новин. В Румунії відтепер дозволили збивати дрони, які порушують повітряний простір країни.
Власне, у лютому місяці Кабмін країни схвалив відповідний закон після частих порушень повітряного простору Б П Л А та ракетами. Пане Богдане, як ви оцінюєте таке рішення? Наскільки воно нам іде в користь? Наскільки воно, не знаю, допоможе нашим силам П П О при масованих атаках?
Ну, дивіться, якщо говорити про е, рішення Румунії збивати такі ворожі цілі, то, в принципі, воно, е, напевно, є вже не просто назрілим, а воно вже е, явно е, трошки навіть запізнилося. Адже ми пам'ятаємо, що і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому роках російські безпілотники залітали на територію Румунії. Ось безпосередньо там, в тому числі, здійснювалося падіння їх.
Так.
Е, ось, і е, рішення необхідно було приймати ще раніше. Е, щодо рішення зараз, тобто тут залишається ключове питання, чи Румунія буде знищувати ці безпілотники виключно на території Румунії, і тоді це жодним чином на Україну не впливає, адже переважно, якщо ми говоримо про атаки на територію України з боку Росії, то, як правило, на територію Румунії прилітають вже ті безпілотники, які або втратили керування, або з тих чи інших причин фактично збилися з курсу, і далі вони продовжують свій політ, поки або не впадуть на території Румунії, або не будуть знищені силами протиповітряної оборони. Друга важлива складова, як правило, якщо говорити саме про атаки в напрямку Румунії, то переважно мова йшла саме про атаки безпілотників типу «Шахед». Переважно це портів, які знаходяться на Дунаї. Ось, тобто це ті порти, які залучені до морської логістики. Ось, і, звісно, якщо цей безпілотник буде здійснювати розворот, наприклад, або проліт до порту над територією Румунії, то це збиття матиме користь для України, адже менша кількість безпілотників буде досягати таких портів. Але якщо безпілотник буде здійснювати політ над Одеською областю, тобто над територією України, то, звісно, ймовірність, що Румунія якимось чином буде збивати ці ворожі цілі в повітряному просторі України, ну, вона на сьогоднішній день, в принципі, є неможливою, адже для цього необхідно ціла низка змін до законодавства і прийняття відповідних рішень по створенню окремих так званих змішаних командувань, тобто україно-румунських, які б могли, наприклад, закривати повітряний простір спільно як на території Румунії, так і на території України.
Я тут уточню, бо не до кінця зрозуміло. Всі ці випадки, коли шахеди чи там, не знаю, ракети порушили повітряний простір, ну, зокрема, у тієї ж самої Румунії, це було виключно з технічних якихось аспектів, не тому, що це був намір ворога саме таку траєкторію вибудувати?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день неможливо ні підтвердити, ні спростувати, що це був саме безпосередньо намір ворога здійснювати використання румунського простору, і це теж не варто виключати, адже ми пам'ятаємо, що Росія в тому числі вторгалася в повітряний простір Молдови, наприклад, здійснюючи атаки як безпілотниками, так в тому числі і крилатими ракетами.
по території західних областей України, і навіть деякі з цих безпілотників та ракет падали безпосередньо на території Молдови. Ось, і там було зрозуміло чітко, що Росія спеціально використовує цей повітряний простір. Чи були випадки, коли залітали безпілотники і ракети на територію Румунії саме запланованими, чи з технічних причин? На сьогоднішній день, на жаль, питання залишається відкритим. Тобто офіційна позиція Росії, що це були певні відхилення від курсу, але ми розуміємо, що, враховуючи порушення повітряного простору Молдови, не варто виключати, що це були цілеспрямовані заходи, в тому числі фактично порушуючи повітряний простір одної з країн НАТО.
Угу. А, вже кілька тижнів Росія атакує Україну новим небезпечним Б П Л А під назвою «Бандероль». Що стосовно нього відомо? Летить зі швидкістю чотириста-п'ятсот кілометрів на годину і має реактивний двигун. Це скоріш не Б П Л А, а баражуючий боєприпас за аналогією з кабом, але з реактивним двигуном. Е, ну, серйозно, виглядає, наче прямо от р-, е, ракета повноцінна летить. Чи маємо ми е, засоби боротьби, аби е, збити такі Б П Л А на такій швидкості п'ятсот кілометрів на годину?
Да, дивіться, якщо ми говоримо загалом про е, Б П Л А типу «Бандероль», вже нам відомий, тобто насправді це вже мова йде про певний гібрид, ось їх починають називати класом надлегких крилатих ракет, ось, адже він за своїми характеристиками і образом, в принципі, вже більше нагадує саме крилату ракету, але, звісно, використовує ще комплектуючі, які використовуються в типових системах безпілотників. Ось, але маємо розуміти, що насправді крилата ракета, вона е, за своїм е, типом класична, насправді так само залишається все ж таки літаком. Адже е, всі крилаті ракети, вони, як правило, використовують саме авіаційні двигуни, е, вони використовують все ж таки елементи певні, які використовуються в звичайних літаках, тобто це і крила, це і певні елементи аеродинамічні для керування польотом таких е, повітряних суден. Ось, е, тому навіть в класичному розумінні крилата ракета – це все ж таки більше літак, ніж е, звичайно нам відома балістична ракета. Е, клас надлегких крилатих ракет – це вже певний такий е, симбіоз або певна похідна від нам відомих е, дронів, які все ж таки теж мають певне відношення до авіації і безпосередньо звичайних крилатих ракет. Ось, щодо протидії ним, то в принципі ми маємо розуміти, що е, така крилата надлегка ракета або баражуючий боєприпас є по суті е, повітряною ціллю, малорозмірною, і протидія їм є аналогічна як іншим цілям, тобто це або використання класичних нам відомих систем протиповітряної оборони е, зенітних, або е, використання в тому числі армійської авіації. Ось. Якщо говорити про протидію саме мобільними розрахунками або мобільними вогневими групами, то враховуючи достатньо високу швидкість польоту таких засобів, а це п'ятсот е, чотириста кілометрів на годину, е, то, як правило, е, така їх ефективність може бути набагато нижча, адже часу на знищення, ну, там є буквально лічені секунди, ось, і більша швидкість польоту, вона вимагає трошки іншої стратегії протидії, ніж звичайним безпілотникам типу «Шахед», які, як правило, в два рази повільніше переміщаються.
Мгм.
Ось, тому основним залишається все ж таки класична система протиповітряної оборони або армійська авіація, яка може використовувати ракети типу повітря-повітря для знищення, в тому числі з тепловими головками самонаведення, адже такі повітряні судна з турбореактивними двигунами, вони, як правило, мають яскраво виражений тепловий слід.
Мгм. Пане Богдане, а скільки приблизно можна те- може коштувати таке Б П Л А? Просто хочеться зрозуміти, наскільки, ну, співмірно, якщо так можна зазначити, Петріот використовувати проти цієї бандеролі.
Да, дивіться, якщо ми говоримо про вартість е, самих систем, тобто на сьогоднішній день е, офіційної вартості Росія не називає, але за різними оцінками, якщо ми говоримо саме про реактивні типи безпілотних систем, то, як правило, мова може йти про е, декілька сотень тисяч доларів, тобто це порядка сто п'ятдесят, двісті і більше тисяч доларів може коштувати одна така система, і, звісно, вона, як правило, в п'ять-десять разів є дешевшою, ніж вартість одної протиракети до комплексу «Петріот».
Мгм. Ну, ось так. Е, що ж, ще одна новина, хочу вашу оцінку і е, її отримати. В Україну масово приїжджають іноземні геймери, щоб працювати операторами дронів у Збройних сил України, пише Нью-Йорк Пост. Комп'ютерники зі Сполучених Штатів Америки, Британії, Канади, Австралії та Франції виявилися майстерними пілотами безпілотників на передовій, що стало секретною зброєю України, принаймні так пише видання. І за словами журналістів, хлопці їдуть сотнями, особливо багато американців. Пане Богдане, як ви оцінюєте ось цей феномен, коли от досвід геймерів переноситься на реальні бойові завдання? Наскільки це дійсно підсилюють наші сили?
Ну, дивіться, якщо говорити саме про досвід саме геймерів, то в цілому це якби не є е, якимось новим підходом, адже в тому числі в е, Збройних силах України протягом останніх декількох років якраз е, залучення геймерів українських, воно мало значну роль в розширенні появі так званих сил безпілотних систем. Ось, по-перше. По-друге, ми бачимо, що, як правило, люди з таким досвідом, вони достатньо швидко можуть опановувати е, такі безпілотні системи, в тому числі системи так звані з керуванням від першої особи, тобто е, е, first view person е, системи, або нам відомі вже еф пі ві-дрони. Е, крім того, друга важлива складова, ми бачимо, що на сьогоднішній день починають з'являтися вже на ринку рішення, які дозволяють здійснювати керування такими системами, навіть не безпосередньо з лінії фронту, або, наприклад, із певних командних центрів віддалених, або навіть із інших міст. Тобто на сьогоднішній день рівень технологій насправді не вимагає необхідності перебувати пілота безпосередньо на лінії бойового зіткнення, він насправді може знаходитися в спеціальному центрі, наприклад, в Києві, Львові або навіть за межами України, в Варшаві чи десь іще, і здійснювати керування таким безпілотником. Ось, але, звісно, враховуючи там ті чи інші обмеження міжнародного законодавства, то що ж все найбільш доцільним є створення таких центрів на території України. І це дозволяє залучати навіть іноземних пілотів, з в тому числі маючи максимально низькі ризики для життя і безпеки таких іноземних пілотів.
Але я правильно розумію, навіть якщо оператор може керувати таким е, безпілотником з-за кордону, все одно ж має бути той, хто цей безпілотник максимально там, не знаю, близько піднесе до позиції ворога, умовно кажучи, чи до лінії бойового зіткнення. Ну, все одно якийсь, якась фізична особа має бути присутня.
Ну, дивіться, станом на сьогоднішній день, звісно, необхідно як мінімум спеціальні такі або бригади, або команди, які здійснюють підготовку до застосування цих систем, це по-перше. По-друге, звісно, залишається питання логістики, тобто ми маємо враховувати, що дальність польоту таких систем, вона все ж таки має певні обмеження, тобто це порядка там від десяти до тридцяти кілометрів зазвичай в більшості випадків. І питання, щоб максимально наблизити цю таку систему до лінії фронту, воно залишається важливим. Це може здійснюватися як безпосередньо е, такими окремими бригадами або е, окремими розрахунками, тобто які здійснюють логістику таких систем, їх увімкнення, підключення до мережі керування, далі вже передача керування. Або друга важлива складова, ми бачимо появу, в принципі, автоматизованих наземних систем, тобто це і морські дрони, які, як ми чули раніше, вже виступають е, такими носіями для інших безпілотників. І тут аналогічна ситуація тепер виходить, що е, одна автоматична система доставляє е, інші системи для виконання завдань на морі. Аналогічні системи ми можемо найближчим часом, напевно, побачити, що вони з'являться і в е, умовах так званих наземних, тобто це безпосередньо е, в там як на сході України, так і на півночі.
Угу. Пане Богдане, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим питанням. Маю надію, що наші глядачі тепер більш детальніше розуміються у цих надважких питаннях. Експерт з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Богдане, дуже дякую вам.
Дякую, гарного дня.